Вітаю, шановна громада! Мене звуть Валерій Негматов, я історик з міста Сєвєродонецьк. Даний проект знімається для Сєвєродонецьк онлайн. В цьому випуску будемо говорити про події руської весни в травні дві тисячі чотирнадцятого року, останній місяць руської весни. Подій не буде так багато, як попередніх місяці, тому що сьомого травня, на мій погляд, місто було вже окуповано, але про це будуть наступні випуски. Акції насильницького характеру. Невідомі влізають в будинок відомої сєвєродонецької правозахисниці Римми Білоцерківської і грабують цей будинок, виносять речі. Далі було закидано коктейлями Молотова міський осередок партії «Батьківщина». І була спроба, на щастя, невдала, викрасти шістнадцятирічну дівчину невідомими. Їй вдалося втекти з автівки, автівку потім знайшли за містом спаленою. Мітинги. Мітингів, по суті, не було. Важко сказати чому. Можливо, організатори «Руської весни» в нашому місті вирішили прискорити події, тобто мова йде про окупацію міста. А можливо, не було тому, що, по суті, на них майже ніхто вже і не збирався. Останні мітинги е, збирали приблизно тридцять-сорок людей. Але винятком є події першого травня дві тисячі чотирнадцятого року, коли е, міський осередок Комуністичної партії на площі Перемоги зібрав приблизно двісті п'ятдесят своїх симпатиків на мітинг. Відтіля вони пішли під червоними прапорами, прапорами Росії до будівлі міської ради. І там почали вимагати, щоб міліція дозволила їм зняти український прапор. Начебто представники влади на це погодились. І коли хотіли замінити український прапор державний на прапор міста, з'ясувалося, що місцеві сепаратисти не знають, як він виглядає, а він мав фоном точно такі жовто-блакитні кольори. Звісно, його не підняли над будівлею міської ради. І тоді, після ще декілька хвилинних переговорів, було піднято прапор так званої Донецької республіки. Цікаво, чому саме її. І кілька слів про історію прапорів над міською радою. Цей прапор так званої Донецької республіки висів до сьомого травня, до моменту окупації нашого міста. Потім один з сепаратистських інтернет-ресурсів повідомляв, що його замінили на червоний прапор, так званий прапор перемоги, який висів там до дня визволення нашого міста від окупантів-сепаратистів.
Інший ресурс повідомляв про те, що прапор так званої Луганської Народної Республіки висів тільки біля міського палацу культури, про це будемо говорити окремо пізніше, і біля будинку ДІАП, де знаходилося бандформування Дрьомова. Акції особливого характеру. третього травня біля стели на площі Перемоги місцеві сепаратисти провели таку акцію, де вшанували пам'ять загиблих в Слов'янську, Краматорську, в Одесі. Пам'ятаєте події другого травня в Одесі? Вони поставили палаючі свічки, поклали квіти. Скільки було людей на відео, зрозуміти неможливо, їх було небагато. Але цікаво те, що ця акція, вона по суті дала початок схожим акціям, які вже відбувалися під час окупації нашого міста. четвертого травня через наше місто проїхав сепаратистський автопробіг з Рубіжного до Приволля. Там можна було налічити приблизно сорок автівок. Вони їхали під прапорами, звісно, Росії, червоними прапорами і прапори колорадського такого малюнку. Скоріше за все, цей автопробіг був призначений підтримати дух сепаратистсько налаштованих містян. Спілкування в соціальних мережах. Мова піде про патріотичні мережі. третього-четвертого травня спілкування йде стосовно того, що зникли українські прапори в місті. Цікава така думка прозвучала. Таке враження, що нас злили. Ну, ви розумієте, про що мова, тобто здали. Далі мова йде про те, що, до речі, використовується, пам'ятаєте, був такий додаток Zello в ті часи популярний. І ось подають матеріал, перехоплений матеріал, що начебто якийсь депутат міської ради від партії регіонів збирає людей на блокпости навколо міста. Звісно, за це платять гроші. Мета – протистояти заїжджим бандерівцям. бандерівцям. І там ще один матеріал потім з'явився, що е, автор пише, невідомо, чи партія регіонів це робить, чи не партія регіонів, але точно відомо, що представники комуністичної партії в своєму міському осередку на вулиці Лисичанській збирають так звану самооборону. Далі спілкування в соціальних мережах відбувалося стосовно того, що з'явилися чутки про появу правого сектора в нашому місті. Ну що таке чутки? Звісно, ця інформація підтверджує, що чутки – це неперевірена інформація. Там було зазначено, що мама мого друга бачила правий сектор на хитрому ринку. Ну що таке мама мого друга, ви знаєте прекрасно.
І що е, начебто штаб-квартира, центр правого сектора в нашому місті буде на ринку «Радість». І ще один цікавий момент, це вже, правда, дев'ятого травня, стосовно святкування Дня Перемоги. Один із свідків пише, що не очікував, що буде багато людей, зважаючи на ці події, події, які відбувалися в нашому місті. Але він помітив, що були прапори Росії і червоні прапори, і тільки один український маленький прапорець у людини, у жінки похилого віку. І ви потім на фото побачите, що дійсно було дуже багато прапорів Російської Федерації. Я нарахував їх п'ять. Яке мають вони відношення до святкування дев'ятого травня в місті Сєвєродонецьку, держава Україна. Реакція міської влади. Конкретних прикладів ми не маємо, як взагалі протягом всієї руської весни в нашому місті. Але е, знайдено відео п'ятого травня. Е, відео було знято під час наради так званого губернатора Луганщини Валерія Болотова. Можна пам'ятати, був такий собі одіозний діяч дві тисячі чотирнадцятого року. Ця нарада була присвячена тому, що силові правоохоронні структури, фінансові установи повинні підпорядкуватися новій так званій владі. Далі там мова йшла про організацію проведення так званого референдуму одинадцятого травня. Так ось на цій нараді ми помітимо з вами заступника мера Сєвєродонецька Терешина. Щоправда, він не виступав, в обговореннях участі не приймав, був тільки присутнім. Важко сказати, що він там і як робив, свідомо, несвідомо, але факт його присутності ми з вами маємо. Незнання історії не звільняє від відповідальності. Дякую за увагу. Слава Україні!